І Центр служби крові повідомив про нагальну потребу донорської крові для військових. Необхідна кров усіх груп із резусом мінус. У Львові є нагальна потреба в донорській крові. Про це сьогодні, двадцять восьмого листопада, повідомив Львівський обласний центр служби крові. Терміново потрібна кров із резусом мінус для військових всі групи. Пекарська, шістдесят п'ять, з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцять до тринадцятої нуль нуль йдеться у повідомленні центру. Донорам слід мати з собою паспорт або посвідчення водія. Лікарі рекомендують вранці перед процедурою донації випити солодкий теплий чай із печивом, двадцять чотири години не вживати алкоголю, дванадцять годин не вживати смаженого, молочного, бананів, жирної їжі та нагадують, що повторно здати кров особа може не раніше, аніж через шістдесят днів після попередньої донації. На процедуру слід приходити здоровим. Важливий критерій – відсутність хронічних захворювань. Рекомендована вага людини, яка може поділитися власною кров'ю, має бути не менше, ніж шістдесят кілограмів. Вік донорів від вісімнадцяти до шістдесяти років. І підтримка війську, і